Вода стикається, ці робочі колеса обертає і гідрогенератор. Він працює, як на обичній гідроелектростанції, йде виробітка електричного струму.
Перед тим, як оцінити реальні масштаби роботи Південноукраїнського енергокомплексу, старшокласники знайомляться з його моделлю в мініатюрі. На зменшеній копії, наче на долоні, уся інженерна складність стратегічного вузла енергетики. Атомні блоки, що безперервно генерують потужність, Ташлицька ГАЕС, енергетичний акумулятор, та Олександрівська ГЕС – ще одне джерело зеленої енергії. Наочна демонстрація, історичні факти і технічні деталі дають цілісне уявлення про роботу унікального енергокомплексу.
Ми продовжуємо нашу роботу з організації екскурсій на енергокомплекс і з профорієнтаційними зустрічами з фахівцями нашого енергокомплексу. Вже сьогодні ми почали заходи проводити це з Олександрівською громадою. Це сьогодні в нас учні ліцею селища Трикрати.
На наступному етапі екскурсії змінюються локації та акцент. Тепер головне не масштабні технології, а люди, які ними керують. У мотиваційній лекції заступник головного інженера з модернізації та реконструкції ПАЕС Максим Селезень, розповідаючи про специфіку своєї роботи, зосереджується на кар'єрних можливостях в енергетиці та привабливості роботи на ПАЕС для трикратської молоді.
У вас буде сталий рівень життя, який ви зможете поліпшувати. Ну, все буде залежати від вас. Будете працювати добре, будете рости по кар'єрних ланках, і це надійність.
На заклик до діалогу аудиторія пожвавлюється, які труднощі постають перед працівниками станції, як оцінюється робота атомника у грошовому еквіваленті. Відповідаючи на ключові запитання гостей, спікер розвіює найбільші побоювання. Проте головне питання попереду – як працевлаштуватися на Південноукраїнську АЕС. Підприємство зацікавлене у висококваліфікованих фахівцях. Серед потрібних спеціальностей – атомна енергетика, електротехніка та електромеханіка, комп'ютерна інженерія тощо. Здобути освіту за ключовими напрямами можна щонайменше у 8 державних закладах вищої освіти чи в місцевому професійному коледжі, де готують кваліфікованих робітників. А для тих, хто прагне не лише диплома, а й упевненого старту в професії, існує тристоронній договір між студентом, університетом і ПАЕС, каже Алла Мосяєва.
Переваги тристороннього договору – це гарантоване працевлаштування для випускника, це проходження практики, це НАЕКовська стипендія і це три посадових оклади при працевлаштуванні.
Для Артема працевлаштування на АЕС – один із можливих варіантів, адже його захоплюють технічні та природничі науки. Каже, фізика не просто набір законів та формул, а основа всього, що працює навколо, тож, ймовірно, пов'яже своє майбутнє з електрикою.
Я думаю, я зможу сюди як поступити, стати тут на роботу. Чому? Тому що я буду займатися Ну, електрикою.
Поки одні шукають свій професійний орієнтир, інші занурюються в енергетику ще глибше через 3D-окуляри. Віртуальна екскурсія дозволяє побачити станцію зсередини, опинившись там, куди в реальності доступ обмежений.
Це мій перший досвід, але це просто нереально. Подих просто захоплювало. Особливо, коли ти потрапляєш на панель керування і бачиш ці масштаби, це нереально. А коли тебе піднімають вверх, і ти дивишся вниз, і бачиш ці габарити, серце просто холоне в грудях.
Перший етап екскурсії позаду, і поки емоції ще свіжі, запитуємо про загальні враження від усього побаченого та почутого.
Був вражений, що воно настільки велике все і все якось так разом скомпоновано.
Все розказано досить легко, просто можна було все це зрозуміти.
Звичайно, напевно, як і в кожної людини, в мене були якісь уявлення, якісь базові теоретичні знання про роботу. Але коли ти вже тут, і тобі про це розповідають більш детально, мій мозок просто не може усвідомити, наскільки це великий процес і довгий, складається з маленьких процесів.
Далі ще більше відкриттів, адже попереду екскурсія на повномасштабний тренажер, місце, де енергетики проходять підготовку в умовах максимально наближених до реальних. Можливо, саме такий досвід для когось стане відправною точкою у виборі майбутньої професії в енергетиці.